Друзі, вітаю вас на першому міському інтерв'ю дня. Мене звати Руслан Дроздов. Дякую, що ви з Першим міським. І знов-таки хочу подякувати, як і завжди, по традиції, хочу подякувати нашим захисникам, які роблять все можливе задля того, щоб ми з вами жили у мирній країні. І ми мали можливість з вами спілкуватися на мирні теми. Сьогодні і мирна, і а, військова тема все ж таки. Бо війна, на жаль, продовжується, тож ми хочемо сьогодні поговорити з військовою людиною. Сьогодні в нашій студії старший офіцер відділу комплектування Одеського прикордонного загону Державної прикордонної служби України Юрій Фастаковський. Вітаю вас.
Так, вітаю, доброго дня.
Дякую, що знайшли час на нас, на спілкування з нашими глядачами в нашій студії. Сьогодні величезна кількість є запитань. Люди є ті, хто вже на фронті, вже знають, хто вони і як вони. Вони захищають нашу країну. Є частина людей, які поїхали за кордон, дружини, жінки, діти, є й чоловіки, але ж сьогодні не про них. Залишилися чоловіки, які думають ще поки що. Вони не, не знають, чи йти, чи не йти, вони чекають мобілізацію. Є чоловіки, які кожного дня дивляться на а, рекрутингові моменти, куди піти, вирішують це питання. І хочеться з вами поговорити про переваги прикордонної служби, чи може людина прийти до вас, а у яких умовах служать зараз прикордонники, переваги цієї служби, ну і взагалі про прикордонну службу поговорити. Тож давайте поговоримо ось про що. Наскільки ми розуміємо, пересічні громадяни розуміють, є рекрутинг, є мобілізація і є а, ще служба за контрактом. Чим вони відрізняються?
Дякую, що запросили.
Будь ласка.
М, да, дуже з охотою відповім на це запитання. Ну, спочатку я хочу е, пояснити е, загальні такі положення.
Так.
Що ж таке є загальна мобілізація?
Так.
Загальна мобілізація – це є поповнення е, Збройних сил України новими військовослужбовцями по всій території країни. Призов по мобілізації є обов'язковим, я це підкреслюю, для усіх військовозобов'язаних.
Угу.
Проводиться згідно указу Президента про загальну мобілізацію та вимог закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Призов військовозобов'язаних для потреб Збройних сил України та інших військових формувань здійснюється в обсягах, зазначених мобілізаційними планами Генерального штабу Збройних сил України.
Саме так, да.
Мобілізації підлягають, мобілізації підлягають е, усі громадяни України віком від вісімнадцяти до шістдесяти років. Про вік я ще окремо е, більш детально е, зупинюся, тому що одразу можуть бути запитання, як це від вісімнадцяти років, там є деякі моменти, які треба буде пояснити.
Поговоримо, да. Да. Угу. Так.
Переважно чоловіки, які можуть виконувати військовий обов'язок. Передусім надається перевага мотивованим, з високими морально-діловими якостями та відповідною фаховою підготовкою громадян. Призов на військову службу по мобілізації здійснюється тільки через територіальні центри комплектування та соціальної підтримки за місцем реєстрації або за місцем проживання.
Угу.
Стосовно віку, так, дійсно, в законі прописано, що від вісімнадцяти до шістдесяти років, але це стосується тих осіб, які вже мають попередній досвід військової служби.
Угу.
Для тих же осіб, які не мають попереднього досвіду військової служби, вік визначається від двадцяти семи до шістдесяти років. Е, тому що особи від вісімнадцяти до двадцяти семи років – це є особи призивного віку.
Угу.
І так як зараз в країні, в країні не проводиться призов на строкову службу, то, то цих хлопців або дівчат е, не можуть призвати і не призивають за мобілізацію.
Так. Угу.
Але також законодавством України визначено такий вид військової служби, як військова служба за контрактом осіб рядового, сержантського та офіцерського складу. Призов на цей вид військової служби здійснюється через е, структурними підрозділами рекрутингу, оце саме слово рекрутингу, е, військових частин, немає різниці, військових частин Збройних сил України, Державної прикордонної служби або інших військових формувань, або територіальних також центрів комплектування та соціальної підтримки і, зрозуміло, за місцем реєстрації або е, за місцем проживання.
Так. Угу. Угу.
От. Е, далі. Призов на... Е, і саме головне, що цей призов здійснюється на добровільній основі.
Так.
І стосується це і тих осіб, які не мають досвіду військової служби, і мають досвід військової служби.
Угу.
Тобто це віком від вісімнадцяти років, колишні школярі по досягненні вісімнадцятирічного віку вже можуть, якщо виявили бажання, призиватися на військову службу за контрактом.
Це за своїм бажанням, да.
І, звичайно, шістдесят років. Але е, умови е, контракту для осіб рядового сержантського складу, перший контракт – це три роки, для офіцерського складу це п'ять років.
Угу.
Е, необхідно врахувати те, що до досягнення граничного віку перебування на військовій службі для чоловіків, чоловіків це шістдесят років, треба цей термін врахувати. Тобто офіцер до п'ятдесяти п'яти років.
Значить, і проводиться, здійснюється призов за вимогами закону України про військовий обов'язок та військову службу. Е, от і в тому і полягає різниця, що призов на військову службу за мобілізацією є обов'язковим для усіх військовозобов'язаних, а на військову службу за контрактом це добровільно.
Саме так, да. Людина приходить до вас і служить.
От.
Або до Збройних сил України, да.
Так, і є ще моменти, коли е, от в чому ще є різниця. Ну, ця різниця полягає якраз у підставі для початку проходження служби, її строках і закінченню проходження служби.
Угу.
Наприклад, закінчення служби для е, мобілізованих осіб – це також при набутті указу президента про демобілізацію, для військовослужбовців за контрактом по е, е, закінчення строку проходження служби, на який термін от даний військовослужбовець цей контракт уклав.
Да. Коли контракт закінчився, да.
Так, так, коли закінчився.
Скажіть мені, будь ласка, переваги служіння а, в прикордонній службі. Якщо людина вирішила, що все ж таки прикордонна служба для неї є взірцем проходження служби, вона себе обрала як майбутнього прикордонника і хоче прийти до вас, вона повинна розуміти переваги ці. Які вони?
Державна прикордонна служба України виконує завдання з охорони державного кордону України, а також є невід'ємною складовою е, Сил оборони України і разом з основними частинами Сил оборони, і конкретно Збройних сил України, Національною гвардією і іншими військовими формуваннями, приймає безпосередню участь у захисті та звільненні нашої держави.
Угу.
Призов на військову службу за мобілізацією за контрактом і то, і то до Державної прикордонної служби України відбувається за тими ж вимогами, що і до інших військових формувань, за основними критеріями. Це висока мотивація і відданість, це високий морально-психологічний стан, це фахова підготовка, досвід проходження служби у підрозділах Державної прикордонної служби в попередньому часі, можливо, досвід у підрозділах частин інших військових формувань також враховується, досвід прийняття участі в антитерористичній операції або в бойових діях вже з початком широкомасштабного вторгнення.
Угу.
Це, звичайно, гарний стан здоров'я.
Саме так, да.
Ну і також відсутність судимості.
Угу.
А що отримає людина, яка приходить до прикордонної служби? Наприклад, а, грошове забезпечення. Про це теж хочеться спитати вас.
Е, да, зараз я скажу про ці переваги, ще трошки от доповню цю, цю думку.
Да, будь ласка, звісно.
Да. Ну, ми розуміло, що прикордонники охороняють державний кордон України і на суші, і на морі, і на річки, на річкових ділянках, і в повітрі. Тому служба дуже цікава.
Угу.
Прикордонники завжди є першими, бо вони перші боронять кордони нашої держави, тобто і нашу Україну. От, вони є її обличчям. От в цьому і є цікавість. Звичайно, і вимоги підвищені до дисципліни, до виконання вимог статутів військових. І військова праця по різним напрямкам діяльності, а саме виконання завдань у здійсненні. От що цікаво, прикордонного контролю у пунктах перетинання державного кордону, охорони кордону у горах, у лісах, на морі, пошук порушників у складі прикордонних нарядів з використанням технічних засобів охорони, а також службових тварин, ну, тобто собак.
Саме так.
От. Українська держава і народ України е, щиро вдячні прикордонникам за цю нелегку і мужню роботу. От. І повноцінне, своєчасне і всебічне забезпечення військовослужбовців, підрозділів та частин Державної прикордонної служби України і є тою гарною відзнакою і подякою. От. Які переваги? Кар'єрне зростання, можливість е, просуватися по службі, е, гідне грошове утримання.
Угу. Яке воно? Грошове утримання?
Е, е, ну, для солдат, скажімо так, для рядового складу, це основне грошове забезпечення у розмірі від двадцяти тисяч гривень.
Рамочки які у нього? Угу.
І також для усіх практично є додаткова грошова винагорода у розмірі від тридцяти до ста тисяч гривень щомісяця, в залежності від умов виконання завдань.
Зрозуміло, якщо людина виконує більше завдань, якщо вони переважно бойові завдання, то людина отримає більше грошей. Якщо людина просто працює на своєму місці, наприклад, солдат, він отримає двадцять тисяч, він отримає форму, він отримає їжу, він отримає повністю все.
Так, так, так. Повністю забезпечений усім. Е, якісне і речове забезпечення, і харчове забезпечення. От, також е, безкоштовне медичне обслуговування і допомога, що дуже важливо на сьогоднішній день, бо всі розуміємо, що лікування сьогодні не дешеве.
Саме так, да.
От, е, Забезпечення житлом або компенсацією у разі оренди житла.
Угу.
Це також дуже важливо і це фактично. Е, можливість навчатися підвищувати свій професійний рівень, е, фізичний розвиток та заняття спортом. Ось такі переваги надають кожному прикордоннику розвиватися та не зупинятися на досягнутому.
Скажіть мені, будь ласка, якщо людина, наприклад, людині сорок п'ять п'ятдесят років, людина вирішила, що сидіти на своєму місці, я не знаю, там в крамниці чи десь там інженером, він більше не може. Він хоче піти і віддати себе, віддати свою пошану державі і служити. І він заздалегідь, чи може він обрати прикордонну службу, прийти до вас і сказати, я хочу стати прикордонником, солдатом-прикордонником і так далі. Чи може от так от людина прийти до вас і обрати вас як місто для того, щоб служити?
Так, звичайно.
Угу.
п'ятдесят років, ну, вибачте, чоловіки ще доволі сильні фізично, і якщо усе в порядку із станом здоров'я, і при призові або по мобілізації, або на контракт з'ясується, що по всім показникам людина, ну, більш-менш здорова, зрозуміло, п'ятдесят років вже воно щось інколи починається,
Так. Угу. Звісно. Да, да.
то ми з задоволенням приймаємо таких чоловіків, і жінок приймаємо, тому що тут головний фактор – це бажання і висока мотивація.
Навіть якщо у нього нема військової служби за спиною.
Якщо нема військової служби в попередньому часі, таких осіб сто відсотків ми після здійснення призову направляємо на фахову підготовку різних ступенів до навчальних центрів Державної прикордонної служби України по різним напрямкам діяльності, для різних категорій такі навчальні центри у нас є, там, де всі призвані хлопці і дівчата проходять підготовку, допідготовку, докваліфікацію і вже повертаються у свої підрозділи готовими до виконання службових завдань.
Угу. Ну, хочу звернутися до наших а, глядачів. Якщо ви ще зволікаєте, якщо ви ще думаєте, шукаєте, подумайте про прикордонну службу. Переваги розказали. Ви все знаєте, ви все це можете і по- почитати, і поспілкуватися, і онлайн вам зможуть відповісти на все питання. І я впевнений, що серед ваших знайомих або близьких є обов'язково людина, яка або служила у прикордонній службі, або навіть прямо зараз служить. Можна завжди задати запитання, як воно. Щоб не так, десь там я чув. Ось, будь ласочка, сьогодні пане Юрій відповідає на наше запитання. Скажіть мені ще, будь ласка, які зараз а, фахівці вам потрібні? Чи є а, напрямки, знов-таки, щоб людина розуміла, от я можу знадобитися для прикордонної служби?
Е, так, нам необхідні водії легкових та вантажних автомобілів, Нам необхідні фахівці зв'язку та автоматизованих систем управління, лікарі та фельдшери, фахівці з юридичною та фінансово-економічною освітою, психологи, кінологи, кухарі. Якщо людина вже має досвід проходження військової служби, перевага віддається таким фахівцям, військовим фахівцям у минулому. Стрільці, артилеристи-мінометники нам також потрібні, розвідники, аеророзвідники, водії бойових броньованих машин, гранатометники, фахівці радіаційно-хімічного та біологічного захисту, ракетно-артилерійського озброєння, тилу, інженерно-технічного забезпечення. От.
Практично будь-яка професія зараз, мені здається, вона зможе знайти а, своє втілення у наших захисників. І ви зможете знайти, як цю людину перенавчити або знайти їй місце у прикордонній службі, і ця людина зможе продовжити навчання, служіння. Ви знаєте, при цьому я не можу не запитати вас ось що. Ви ж знаєте, да, про уклоністів, яких ви, у тому числі, як прикордонна служба, ви за ними стежите, ви їх ловите, направляєте далі. І ловите і собаками, ми бачимо ці новини, і дронами, і як завгодно. Але при цьому є люди, які зараз думають, я піду у прикордонну службу, ну це так класно, буду на кордоні з Молдовою ловити ухилянтів, мене точно не направлять на фронт, я буду в тиші собі от працювати ось так. Або десь там в Закарпатті, це ж зовсім класно. Там нічого нема, війни нема, сирен нема. У чому людина помиляється?
Деякі е, ну, от такі от особи, про яких ви сказали, вони, які звертаються з бажанням проходити до лав Державної прикордонної служби, інколи помиляються у розумінні напрямку виконання ними от, е, оцих, про які ви сказали, службових завдань.
Так.
Хтось, можливо, дійсно і буде е, виконувати важливу роботу з розшуку та затримання порушників державного кордону або затримання ухилянтів. От. Але є у прикордонній службі багато інших та важливих завдань. І не слід забувати, що, на жаль, війна триває. І наші хлопці і дівчата також мужньо боронять нашу країну. От, звичайно, ті, хто служить і там, служать і там. І потім їх по заміні, ротують так, що навряд чи це вдасться. Якщо хтось думає, що він буде от якраз десь в тиші, да, ну, це також непроста робота,
В тиші десь там. Да. Звісно, абсолютно.
охороняти державний кордон, це дуже велике навантаження. І, ви знаєте, потрібно, як кажуть, і очі, і силу мати для того, щоб виконувати ці завдання з охорони державного кордону. Але і також воно і небезпечно, тому що порушники державного кордону, кордону інколи застосовують і зброю для того, щоб досягти своєї мети.
Звісно.
От, у випадках, коли хлопці проходять службу іменно на ділянках кордону, скажімо, там з Молдовою, Румунією або Польщею, та на інших ділянках, де, на щастя, війни немає, вони також ризикують, там спокою також нема, тому що не усі хороші, як кажуть.
Там спокою теж нема. Звісно. Гаразд, у нас залишається одна хвилинка. Я все ж таки, ну, коли я звертаюся до наших глядачів і запрошую їх до прикордонної служби, це одна справа, а ось коли ви, пане Юрію, зможете звернутися до них, запросити їх, мені здається, що все ж таки у когось а, думка про це обов'язково залишиться. І людина перестане зволікати і чекати, коли все закінчиться. Все ж таки ми розуміємо, що, на жаль, війна триває, і всі ми повинні віддавати обов'язок свій перед країною. Тож, будь ласка, у вас є шанс звернутися до наших глядачів.
Шановні співвітчизники, шановні хлопці і дівчата, ми вас запрошуємо у нашу дружню прикордонну родину. Країну треба захищати вже сьогодні. Тому і навчимо, і забезпечимо, і будете служити, і побачите, що оці усі переваги, про які щойно я е, вам розказав, воно це все відбувається. Тому ставайте на шлях захисту нашої держави. Її необхідно відбити, зберегти, і це для нас зараз головне. Дякую вам.
Дякую і вам. Юрій Фастаковський, старший офіцер відділу комплектування Одеського прикордонного загону Державної прикордонної служби України, сьогодні в нашій студії. Дякую вам за службу. Дякую за те, що знайшли час. І дякую всім прикордонникам, що боронять нашу землю. Дякую.
Дякую за запрошення ще раз.
Дякую вам, наші глядачі. Не зволікайте, будь ласка, не нехтуйте сиренами. Ворог може вдарити в будь-який момент. Тож, будь ласка, захищайте себе, тримайтеся, залишайтеся з Першим міським. І пам'ятайте, все обов'язково буде Україна.